Доброго дня! Відвантажимо тракторця Оріон Р Ф двісті сорок чотири. Тракторець з примусовою навіскою. Потужна здоровеча навіска в ньому. Чотири гідророзетки, рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення. Відділ оператора весь зашитий металом. Трьохциліндровий двигун, повний привід, потужні мости. Стоять передні грузи даного тракторця, грузи на задніх колесах, високий кліренс. З такого тракторця вчора до нас приїхали, замовили люди. Трошки їм на вчорашній день не вистачало грошей. Підзбирали, позичили. Зранку зателефонували і веземо тракторця до них. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Звертайтеся, кого буде цікавити техніка. Є тракторці, сороковки, двадцять четвірки, тридцять п'ятки є. Є трактори з кабінами, без кабін. Вчора зібрали Джинму чотириста четверту кабіну, сьогодні ще виженем Джинму п'ятсот четверту з кабіною. Привезли нам на сервісне обслуговування Донфенга двісті сорок четвертого. Ось таку кабіну встановили клієнти на нього. Виготовляють на встановлення такі класні кабіни. Ось такий тракторець. Будемо сьогодні його обслуговувати.